Святині й прокляття, ікони, саркофаги та дзвони, що змінили історію. Є речі, що пережили століття, святині й прокляття, які змінювали долі людей і цілих народів. Вони надихали на віру, але й сіяли страх. Чи готові ви відкрити таємниці, де святе й прокляте переплітаються? Чорна Мадонна з Ченстохови – ікона, що захищає і карає. Її називають королевою Польщі, захисницею народу і найсильнішим духовним символом нації. Але водночас це одна з найбільш містичних ікон у світі, оповита легендами про чудеса, прокляття і надприродну силу. Це Чорна Мадонна з Ченстохови. Історія цієї ікони сягає глибини століть. За переказами, її створив сам євангеліст Лука на столі, який належав святій родині. Образ мандрував через Єрусалим, Візантію і зрештою потрапив до Польщі, в монастир Ясна Гора у Ченстохові. Відтоді він став центром паломництва й джерелом легенд, які тривають донині. Найбільше вражає її обличчя. Темне, вкрите двома глибокими шрамами, воно дивиться прямо в душу. Ці шрами з'явилися під час нападу гуситів у п'ятнадцятому столітті. Нападники намагалися знищити ікону, але коли один з них вдарив її мечем, образ почав кровоточити. Страх охопив нападників, і вони відступили. Відтоді жодна спроба знищити ікону не вдавалася. Кажуть, кожен, хто наважувався підняти на неї руку, гинув або божеволів. Існує легенда, що саме Чорна Мадонна врятувала Польщу у сімнадцятому столітті, коли шведські війська облягли Ченстохову. Монахи та місцеві мешканці героїчно боронили монастир, а ікона ніби випромінювала силу, яка надихала захисників. Після цього король Ян Казимир офіційно визнав Діву Марію королевою Польщі. З того часу ікона вважається не просто релігійною святинею, а захисницею цілої держави. Вона пережила війни, пожежі, розграбування, але завжди поверталася на своє місце. Кажуть, що саме її сила допомогла Польщі вистояти у найтемніші часи історії, від поділів держави до Другої світової війни. Однак її містичний образ завжди супроводжувався страхом. Чорна Мадонна – це не лише мати, яка захищає, вона і караюча сила. Існують перекази, що ті, хто глузував із неї або намагався її осквернити, зустрічали трагічний кінець. Її темне обличчя, яке вважають слідом від віків диму, часу та пошкоджень, стало символом загадки і божественної таємниці.
Щороку мільйони паломників приходять до Ченстохови. Вони приносять свої молитви, надії, прохання і подяки. Для когось вона – останній шанс, для когось – джерело віри й сили, але для всіх це образ, який не можна сприймати байдуже. Чорна Мадонна з Ченстохови – це не просто ікона, це символ живої легенди, образ, що об'єднує народ, дарує надію і водночас нагадує – святині мають свою силу, силу, з якою варто рахуватися. Прокляття Аметистового саркофага – таємниця, що переслідує століття. Уявіть собі предмет настільки прекрасний, що він захоплює дух навіть у найвибагливіших колекціонерів, але водночас приносить із собою смерть. Це історія про таємничий аметистовий саркофаг, який став однією з наймоторошніших легенд дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Все починається в Індії, у часи Британської колоніальної імперії. Тамтешні магараджі й храми зберігали безліч скарбів, серед яких був і витончений саркофаг, вирізьблений з цільного кристалу аметисту. Кажуть, він сяяв фіолетовим світлом навіть у напівтемряві, і його походження губиться в глибині століть. Легенда розповідає, що саркофаг належав одній із індійських богинь чи жриць, можливо, пов'язаних із культом смерті та відродження. Або ж це був скринь-ковчег для зберігання ритуальних реліквій. Коли Британська імперія вела свої загарбницькі війни в Індії, саме тоді цей предмет потрапив до рук англійських офіцерів. Вважалося, що його вивезли незаконно з храму в Канпурі або Лакнау під час повстання сипаїв тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Місцеві жителі попереджали: той, хто потривожить саркофаг, приречений. Але слова віруючих не зупинили колонізаторів. Перші власники загадкового саркофага швидко зазнали дивної долі. Один із британських солдатів, що допоміг вивезти артефакт, невдовзі загинув за дивних обставин. Інший офіцер, який отримав саркофаг у спадок, втратив усе своє майно, а його сім'я розпалася. Предмет переходив із рук у руки, і кожен новий володар зазнавав трагедії, то банкрутства, то хвороби, то несподіваної смерті близьких. Здавалося, що аметистовий саркофаг випиває життєву силу тих, хто наважився ним володіти.
У кінці дев'ятнадцятого століття артефакт опинився в Лондоні. Його демонстрували в приватних колекціях, але господарі не тримали довго цей предмет у себе, вони швидко відчували його зловісний вплив. У результаті саркофаг подарували Британському музею. Саме тоді він став широко відомий публіці. Вітражні ліхтарі зали підсвічували аметистові стінки, і відвідувачі були вражені красою каменю. Але водночас музейні працівники почали помічати дивні речі: раптові відключення світла поруч із саркофагом, падіння експонатів, а дехто навіть стверджував, що чув шепіт. Преса швидко підхопила тему. В англійських газетах саркофаг називали проклятим аметистовим ковчегом. Журналісти писали, що він спричинив смерть кількох співробітників музею, хоча достеменно підтвердити це складно. У тисяча дев'ятсот роках з'являється ще одна цікава історія. Кажуть, сам сер Волтер Херберт, власник артефакта, перед передачею музею втратив двох синів у молодому віці. Після цього він переконався, що предмет несе нещастя, і відмовився від нього. З часом легенда лише міцнішала. Відвідувачі, які фотографували саркофаг, скаржилися на зіпсовані фотопластини або поламані камери. Хтось бачив дивні відблиски в камені, схожі на людські обличчя. У роки Другої світової війни артефакт залишався в музеї. І тут виникла ще одна історія. Під час німецьких бомбардувань Лондона частина будівлі зруйнувалася, але аметистовий саркофаг лишився майже неушкодженим. Для одних це було дивом, для інших – доказом його містичної сили. До сьогодні саркофаг зберігається в колекціях Британського музею. Його офіційна назва – Амазонітовий або аметистовий ковчег з Індії, датований приблизно сімнадцятим століттям. Проте серед відвідувачів він відомий насамперед як проклятий саркофаг. Чи дійсно всі трагедії, що траплялися навколо нього, є наслідком прокляття? Історики стверджують, це лише збіг, адже більшість історій перебільшені газетами для сенсацій. Але чимало дослідників містики переконані, кожна легенда народжується не на порожньому місці. Прокляття аметистового саркофага – це поєднання колоніальної історії, людської жадібності та містичних страхів. Можливо, цей камінь дійсно ввібрав у себе силу тих, кого було вбито чи скривджено під час його викрадення. А може, ми самі створюємо прокляття, вірячи в нього? Одне відомо точно. Навіть сьогодні, стоячи перед фіолетовим сяйвом саркофага в Британському музеї, люди відчувають холодок по спині, і легенда продовжує жити.
Прокляття дзвону Монкада – легенда, що лякає Іспанію століттями. У серці Іспанії, серед старовинних монастирів і середньовічних фортець, зберігається легенда, яка пройшла крізь століття. Це історія про дзвін, що його прозвали Дзвоном Монкада. Дзвін, чий звук нібито приносив не благословення, а смерть. Легенда бере свій початок у середньовіччі. Монастир Монкада розташовувався в регіоні Валенсія, відомому своїми старовинними храмами та традиціями. Саме тут, за переказами, було відлито дзвін особливих розмірів і сили. Він мав кликати віруючих до молитви, але швидко набув зовсім іншої слави. Місцеві мешканці помітили дивний збіг. Кожного разу, коли лунав його дзвін, у селищі чи в монастирі траплялася трагедія. То хтось помирав несподівано, то вибухала пожежа, то гинули люди у сутичках. Вірили, що сам метал, з якого відливали дзвін, був нечистим. Одні говорили, що він містив у собі зброю загиблих воїнів, інші, що в нього додали срібло, відібране у церкви ворогами. Згідно з хроніками шістнадцятого століття, дзвін Монкада був настільки важким, що для його підйому і встановлення знадобилося кілька десятків людей. І саме тоді, під час робіт, сталася перша трагедія. Канати не витримали, і дзвін упав, убивши кількох майстрів. Це вважалося першим знаком його прокляття. Проте на цьому історія не завершилась. Дзвін підняли знову, і він почав виконувати свою функцію – скликати до молитви. Та ченці помітили, кожен його передзвін супроводжувався чимось зловісним. Іспанські літописи згадують про епідемію чуми в регіоні, коли дзвін лунав щоранку над монастирем. Селяни звинувачували саме його. У сімнадцятому столітті сталася чергова загадкова подія. Кажуть, дзвін задзвонив сам по собі, без участі дзвонаря. Того ж вечора в монастирі помер настоятель, і ченці сприйняли це як знак згори. Після цього дзвін намагалися зняти, але спроба закінчилася новими смертями. Є ще одна легенда, яка робить дзвін Монкада справді моторошним. Під час воєн за іспанську корону в вісімнадцятому столітті монастир потрапив у вир подій. Кажуть, що дзвін лунав щоразу, коли гинули місцеві воїни. Вважалося, що він не просто сповіщав про смерть, а передрікав її. Навіть у дев'ятнадцятому столітті збереглися записи про дивні випадки. Кілька очевидців стверджували, що звук дзвону чули вночі, хоча він давно був тріснутий і мав би мовчати. Це породило нову хвилю чуток про його прокляття. Згодом монастир занепав.
Дзвін залишився, але вже ніхто не наважувався ним користуватися. Згідно з місцевими переказами, коли дзвін востаннє вдарив у двадцятому столітті, в селищі сталася жахлива пожежа, яка знищила кілька будинків. Після цього його остаточно зняли та сховали. І сьогодні в Іспанії можна почути легенду: якщо дзвін Монкада ще раз пролунає, то це буде знаком великої біди для всієї країни. Чи є ця історія вигадкою, чи справді кожен збіг можна пояснити містичними силами? Історики вважають, дзвін справді існував і записи про нього зустрічаються в документах кількох століть. Але прокляття – це вже частина народної уяви, поєднання страху перед невідомим і трагічних подій. Та як би там не було, легенда про дзвін Монкада живе й досі, і навіть у двадцять першому столітті в Іспанії дехто вірить, якщо він знову задзвонить, то принесе із собою смерть. Підписуйся на канал Тіні Легенд U A.